Все тут, в цьому будинку, це є задум і руки мого чоловіка.
Людмила Форгіль, стримуючи сльози, показує свій будинок, в якому 26 серпня спалахнула пожежа.
Тут ми жили.
Це була ваша кімната?
Так, тут був диван, комод, тут ми жили.
В будинку під час пожежі був син Людмили Святослав.
Він був в цій кімнаті і почув, як вікно в коридорі тріснуло і вже дим, вогонь, все пішло на хату. Він зорієнтувався, ну, такий, Богу дякувати, ну, він зрозумів, що небезпека, і вийшов на двір і передзвонив до мене.
Коли зайнявся будинок, Людмила була на роботі в Косові. Звідти викликала пожежників, а потім на таксі приїхала додому.
По дорозі бачу дим такий страшний, ну, це жахливо, це дуже страшно. Тут доки приїхали, це вже все палало, все горіло, це зверху, це, ну, нічого неможливо зробити, нічого. Дуже дякуємо, дуже дякую сусідам, всім людям, які допомогли, повиносили речі. Я вже прийшла, то тут, ну, люди повиносили, врятували техніку, ну, все, що можна було, то люди повиносили.
Сусідка родини Форгель Любов Сусак пригадує, коли загорівся будинок, з чоловіком були вдома. Спочатку, каже, не зрозуміло, що саме горить. Коли побачили, побігли гасити пожежу. Вогонь поширювався на другому поверсі, і туди з відрами води дістати не могли. Тому люди рятували техніку та речі.
Ніхто не дивився важке, не важке. Це не було От Ілони піаніно, яке казали, що їх 6 чоловік чи скільки заносили колись, а виносили, а два хлопці вхопили, і так якби це було щось таке легеньке, винесли швиденько, все виносили, розкидали, щоб далі від хати. Дуже був шок і дуже було страшно, що перекинеться на інші приміщення, і там у них майстерня, і де багато всього у Дмитра. Він же ж майстер, у нього багато з дерева всього, і станочки якісь, і щось там може. Ну от багато чого цінного. І це просто було так якось, що це може бути все. Що може бути все, що вони можуть лишитися під відкритим небом.
Попередня причина займання, каже Людмила Форгель, коротке замикання.
Там були галогенки, вуличне таке освітлення, галогенки, які могли, ну, швидше всього, щось там. Ну, так як у пожежній, то пояснювали, який би не був захист, які би не були, ну, наприклад, кабелі і все таке, перепади енергії, час від часу вони дають, ну, десь там якісь спайки, я не знаю, як це називається, щоб потім таке робиться.
Чоловік Людмили Дмитро з 28 лютого захищає країну в лавах Збройних сил України. Жінка каже, не знала, як має йому розповісти про пожежу.
Думала, були пропущені дзвінки, і я думала, що вже хтось, можливо, йому подзвонив і повідомив, і сказав. А він телефонував сказати, що він не буде якийсь час на зв'язку, тому що, ну, йде на завдання.
Але коли я повідомила таку ситуацію, ну, звичайно, що шок, що це неприємно.
Свій дім сім'я Форгіль почала будувати 15 років тому. Будинок зводили за задумом чоловіка Людмили Дмитра. Майже усе, крім фундаменту та плитки, він зробив власноруч. У 2018 році сім'я заїхала в цю оселю, хоча повністю ще не завершила її.
Останні роки, ну, можна сказати, вже 3-5 років, що ми вже так вийшли вже на ширше. Ну, там це було так поступово, на літо спочатку, бо поки робилося там опалення, вода. Ну, а вже останній рік, навіть цього року, ну, я не знаю, і гості, і Новий рік зустрічали, вже так тішилися, що вже в хаті.
Зараз родина живе в літній кухні. Під час пожежі згорів майже увесь теплий одяг сім'ї. Проте, каже Людмила, це не найважливіше, за що вона зараз переживає.
Дуже складно зараз орієнтуватися і думати, як ми будемо зимувати, тому що дуже переживається, як чоловік на фронті з побратимами. І холодно, і зима, і такі дуже непрості події.
Щоб відбудувати свій дім, сім'ї потрібно понад 4 мільйони гривень. Таких грошей у них немає, тому Форгілі просять про допомогу усіх небайдужих. Галина Марійчин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.